Мої вітання, любі друзі! Мене звати Краплинка, я із води. Чи знайомий вам цей предмет? Так, це глобус, зменшена модель нашої планети. Підкажіть, як називається наша планета? Правильно, планета Земля. Розглядаючи нашу планету, ми бачимо переважну кількість синього кольору, бо поверхність Землі, більша територія, складається з води. Це озера, річки, моря, океани. Також є явища природи, які пов'язані з водою. Відгадайте їх. Хтось відкрив на небі душ, повну на землі калюж, і на нас вода ця лється. Як це явище зоветься? Дощ. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала, він на землю тихо ліг, називають його сніг. Хмара сива увесь світ накрила. Туман. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало. Роса. Стан води буває різний. Розгляньте зображення та поміркуйте, який стан має вода. Яка вода на смак, запах та колір. Чи знаєте ви, що у води в природі є свій рух? Він називається кругообіг води. Під дією сонячних променів водойми нагріваються, і вода потихеньку випаровується. Водяний пар піднімається високо в небо і утворюються хмаринки, які скупчуються, стають важкими та темними хмарами. Починає йти дощ. Так вода у вигляді опадів повертається на землю. А щоб краще запам'ятати кругообіг води, виконайте творче завдання. Намалюйте спочатку воду.
Потім намалюйте сонечко. Далі треба намалювати стрілочки, які покажуть, як вода випаровується вгору і перетворюється на хмаринки, які потім скупчуються у сірі хмари і починають йти опади у вигляді дощу або снігу, а може навіть і граду. Так вода повертається на землю. Фото ваших робіт та аудіовідповіді чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення! Бажаю творчого натхнення!